Токсичний гепатит. Лікарі застерігають від необґрунтованого прийому протигельмінтних препаратів. У дві тисячі двадцять четвертому році у педіатричному відділенні обласної дитячої лікарні пролікували десять пацієнтів із токсичним гепатитом, сім у дві тисячі двадцять третьому, вісім у дві тисячі двадцять другому. Серед них діти, які захворіли внаслідок прийому протигельмінтних препаратів, тобто ліків від глистів. Лікарі-гастроентерологи наголошують, профілактика зараження гельмінтами не передбачає прийому протигельмінтних препаратів. Така терапія застосовується лише у ситуаціях, коли зараження гельмінтами підтверджено. Натомість важливою є первинна профілактика. Ретельне миття рук, наприклад, після туалету, перед їжею, після ігор у пісочниці, миття фруктів та овочів перед вживанням. Токсичний гепатит – це захворювання печінки, спричинене дією хімічних речовин на її клітини. Наприклад, прийомом певних ліків, контактом з побутовою хімією, засобами для обробки рослин тощо. Лікарка, гастроентерологиня дитяча Тетяна Перчук розповідає, що в її практиці були випадки, коли діти отримували токсичне ураження печінки, наприклад, після миття ванни хімічним засобом у закритому приміщенні або після прогулянки біля поля, яке обробили засобами від шкідників. Інколи токсичний гепатит може виникати унаслідок поліпрагмазії, надмірного прийому ліків навіть при ГРВІ чи застуді. Одна з функцій печінки – детоксикація організму, тобто виведення з організму небезпечних речовин. Її забезпечує система цитохромів. У всіх ця система різна і не завжди може впоратися із навантаженням, наголошує Тетяна Перчук. Деякі діти отримували ураження печінки навіть після прийому першої таблетки протигельмінтного препарату. Прояви токсичного гепатиту можуть бути різними. Насамперед це жовтяниця, пожовтіння шкіри. Однак цей симптом виникає не завжди. Також захворювання може проявлятися підвищенням температури тіла, кволістю, втратою апетиту, нудотою. Ураження печінки може проявитися не одразу, а й навіть через декілька місяців після контакту з токсичними речовинами. Здебільшого токсичний гепатит виліковний, однак в подальшому діти потребують тривалого лікарського контролю, а подекуди ураження печінки токсинами може спричинити важкі наслідки для здоров'я.